Живемо в матеріальному світі, но за матерією стоять духи, є духовний світ. І він наблюдає за нами. Що можна сказати, я що, в якомусь акваріумі знаходжуся? Так, це треба прийняти і зрозуміти, що ми знаходимося під наглядом. І, наприклад, за всім, наприклад, за сонцем, за місяцем стоять ангели. І так само наші думки, наші вчинки, дії, все воно фіксується. Знаєте, як сьогодні все на камеру фіксується, так само все у Бога фіксується. І потім ті ангели, які стоять за місяцем, сонцем, вони будуть свідчити проти тих людей, які живуть безбожно, нечестиво і відкидують Бога. І весь духовний світ буде свідчити проти таких людей, тому що сонце світило для цих людей, дощ він теж там падав для тих людей, все у них було добре, але вони жили безбожно, ніби Бога немає.